Ловіть від нас чудову ідею гри з підручних матеріалів для дітей віку три плюс. На увагу розвиток двох півкуль головного мозку правої та лівої, е, логіка, мислення. Ділимо умовний листочок А чотири на дві частини, праву та ліву. З правої частини ми малюємо кружечки. Можете допомогти, я дозволила своїм дітям намалювати кружечки. З іншої сторони малюємо лінії кольорові, по яких діти будуть водити, коли будуть перекреслювати даний кружок. Ускладнити можна завдання. Жовтий перекреслюємо, наприклад, вздовж, другий впоперек, четвертий чи третій по діагоналі. Інше завдання – це з'єднання по крапочках або за зразком. Праву частину малює дитина, ліву частину малюєте ви. Ну і можете також запропонувати дитині зробити такий варіант для вас. Мені прийшлося попрацювати теж. Ось такі гарні завдання від нас, а з вас сердечко, якщо сподобалось.